Доброго дня, мене звати Альона, ви на моєму вишивальному каналі. У нас з вами сьогодні 19 січня, і я вирішила повишивати кораблик від Dimensions. Так, для тих, хто слідкує, нагадаю, у мене вишито 72,24%. І залишається мені вишити 6710 стібків разом із бекстічем, разом із напівхрестом. Самих хрестиків дуже гарна цифра 4554. 45, 54, якщо так подивитися. Тому я приступаю до вишивки. Вишиватиму я... Так, а де мої ножиці? А хто бачив мої ножиці? Хтось бачив мої ножиці? Я не можу знайти свої ножиці. Так, де ж мої ножиці? Насть,
Під моїми нитками лежать.
Дай мені ножиці. О, знайшлися ножиці. Боже. У нас немає світла, і ми з малою вирішили сісти повишивати. Вона тут розклала своє, я розклала своє і прикидала своїми нитками мої ножиці. У мене такі ножички. І так, про що я? Я про те, про що я хотіла сказати. Я хотіла <laughs> сказати про те, боже, наговорила. Вишиватиму я, мабуть, ось тут. Буду зрівнювати ось цю частину вітрил. Зараз я вам покажу, мабуть, так. Знімаю з рук без штативу, тому якось так з підручним. Ні, да, добре. Дитина мені допомагає, працює штативом. <laughs> І так, у мене по плану сьогодні вся оця вся частина. Я прям дуже хочу зашити всю цю частину хрестиками, тому буду наполегливо їх тут штопати. Я не знаю, скільки їх тут, я не буду зараз виділяти область, ну, але я думаю, що так, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22, 20, ну, десь 2000 хрестиків тут точно буде. Тому оце моя на сьогодні програма мінімум. І так, запам'ятайте, як це виглядало до, і через трошечки покажу вам, що стало після. Тому, якщо вам цікаво, не перемикайтеся, залишайтеся зі мною, буде продовження. І так, включення на сьогодні номер 2, і, мабуть, не останнє. Так, додалось у мене ось тут шматок вітрила.
Ось цей. Тут 480 хрестиків, але я зараз це все діло буду випорювати. Ось в цьому місці, так, ниточка киш, ниточка киш. Ось в цьому місці я помилилась. Вся ось ця конструкція у мене зміщена ось тут на один хрестик. І все це діло мені зараз страшенно заважає просуватися далі, оскільки ось тут далі мені вже не сходиться, звісно, мені потім не зійдеться бекстіч. Тому хочу не хочу, доведеться розпускати. Шкода, звичайно, майже 500 хрестиків, ну але нічого не зробиш. Можна, в принципі, можна залишити на сьогодні, це не випорювати, почати десь звідси просуватися сюди, але мені там трошки незручно, я люблю справа вишивати в ліву сторону. Тому я піду розпускати. Планувала 2000 хрестиків на сьогодні, ну але навряд чи так у мене вийде. Доброго дня, вівторок, 20 січня. І так, що мені тут вчора вдалося зробити? Все-таки я це все діло тут розпустила, як бачите, тут уже зашила <laughs> по-новому. Ще ось в цьому місці я теж знайшла ось тут помилку, тут теж кілька хрестиків розпустила, ну але це порівняно з тим, що було ось тут, це прям, знаєте, капля в морі. Думаю, що сьогодні я все-таки оце тут діло зашию. Ну, не буду, звичайно, так дуже загадувати, але дуже мені хочеться. Буду, може, трошечки уважнішою. Діти вдома відволікають без кінця і через це робляться помилки. Ну, але треба продовжувати далі, треба закінчувати вже цей дизайн, уже скільки можна, я його вишиваю вже, я не знаю, мабуть, ой, все своє свідоме вишивальне життя, то це от я його все шию. Гарно він виглядає. Не знаю, чому ось тут от у мене провис бекстіч. Я думаю, що я його все одно в кількох місцях зроблю закріпки, тому що я ще буду прати цю роботу, бо, ну, я вам вже показувала, так, тут прям дуже-дуже добре видно, що вона брудна. Я її хотіла вчора випрати, але подумала, що ну, я її вже два рази прала, тому, ну, третій раз зараз прати, а потім я невідомо коли закінчу, хоча хочеться чим швидше завершити цей дизайн.
Тут уже, в принципі, в цій частині можна було би дошивати бекстіч, але не вишита в мене ще ось ця частинка, тому сьогодні я хочу зашити ось тут. Далі буду приступати ось з цього місця і піду туди доверху. Але перед тим, як, ну, мабуть, ось так все-таки я зрівняю, ось так. Тут це все зашию, зроблю бекстіч і перемотаю, тому що отут мені тягнутися дуже далеко <clears throat> і незручно. Перепрошую, у мене такий голос сьогодні. Трошечки не для зйомки. <clears throat> Не знаю, якось ми тут всі позахворіли. От, і, ну, ось це вчорашня програма мінімум перейшла на сьогодні, тому я планую все-таки її, цю програму, як це правильно сказати, завершити. Коротше кажучи, я тут планую це все позашивати. Тому побажайте мені успіхів, я піду вишивати.
Доброго дня! У нас з вами сьогодні субота, 24 січня. І що я вам хочу сказати? День пройшов, число змінилось, тут нічого не змінилось. В моєму випадку пройшло вже майже 4 дні, тому що останній раз ми з вами бачились у вівторок. Де я була <clears throat> наступні 3 дні, я думаю, ви по моєму голосу чуєте, що я так не дуже здорова. Минулі 3 доби, майже 4 доби, я тут трохи повідпочивала з температурою, тому вишивки у мене не було. Сьогодні мені так трошечки, знаєте, легше, тому лежати вже я більше не можу. Мені болять всі бока, всі кості. Я вирішила повишивати. Я не знаю, скільки мені вдасться тут того всього діла навишивати, тому що зараз 4:30, за годину у нас мають вимкнути світло. Тому скільки за годину нашию, стільки й буде, а там далі будемо бачити по моєму стану, <clears throat> як я зможу чи не зможу щось там далі вишивати. Отак це наразі виглядає. Залишається тут зовсім-зовсім нічого, вже є 75%. Залишається мені 5961 стібок, з них 3805 хрестиків. Дуже мені хочеться дошити хрестики. Такий у мене був грандіозний план за цей тиждень закінчити всі хрестики хоча б. І бачите, така, знаєте, як то кажуть, бідному женитися і ніч коротка, так і у мене виходить. Ну, нічого, якось ми це все одно подолаємо. <clears throat> До понеділка я на лікарняному. Сподіваюсь, в понеділок я все-таки так, знаєте, ну, я не буду нічого загадувати, але я дуже хочу сісти так добряче повишивати. Тому не буду гаяти часу, побіжу вишивати. І ну, скільки я там сьогодні не вишиваю, скільки Скільки дозволить ДТЕК. Доброго дня, 28 січня у нас з вами сьогодні середа. Останній раз ми з вами бачилися 24-го, і нашити мені вдалося аж цілих 209 хрестиків. І більше, чесно кажучи, сил на вишивку не було. Ці останні кілька днів якось дуже важко проходить у нас цей грип. Ну, але врешті, може, все-таки пройде. Ще я поки на лікарняному, сподіваюсь, до кінця тижня вже <clears throat> мені його закриють. І з понеділка я піду вже на роботу, бо, чесно кажучи, надоїло мені вже хворіти. Хочеться якогось руху, а так насправді сказати, щоб рухатися, то, ну, фізичного здоров'я не вистачає. Тому я отак от похожу, похожу трошки вдома і, як то кажуть, на бокову. Бо, ну, ні в руках, ні в ногах, направду, ну, ні сили, ні, ну, нічого немає. От таке от якесь ватне таке, знаєте, відчуття в руках, ногах. Але треба налаштовувати себе на якийсь більш робочий режим. Мабуть, треба більше рухатися, намагатися принаймні. Ну, що, рухатись я почну з рук, з пальців, вишивкою, а потім будемо бачити. Мені сьогодні ввечері до лікаря, відповідно, буде щось відомо. Ой, тому що, показую вам, як це виглядає зараз. Не буду казати, що ввечері вам покажу, як це буде виглядати, тому що не знаю, чи матиму можливість показати. Але якщо вона буде, то я обов'язково зніму якийсь шматочок, розповім вам, що і до чого. А поки що я піду заправляти ниточки в голочки і буду продовжувати зашивати тут хрестики. Доброго дня! У нас з вами сьогодні п'ятниця, 30 січня. Вишивали ми з вами крайній раз у середу. І у нас з вами додалося 300 хрестиків ось тут цим от таким світленьким жовтеньким. Це у нас бленд, ось він у нас тут є, бленд із білої ниточки і ледь жовтенької ниточки. Зараз знову скажу, що в мене в планах зашити отут ось це все, і знову ті плани накриються тазиком. Але я все-таки буду налаштовуватися на те, щоб все-таки це все діло зашити сьогодні. Тому що у мене, ой, так, вибачте, пальці мої в кадрі, тому що у мене вже 77,5% вишитої роботи, вже мені дуже хочеться їх довести як мінімум до 90, щоб був, знаєте, такий там прям дуже помітний результат у відсотках.
Відповідно, що я беруся за голочку, не знаю, як мені мої діти сьогодні дадуть повишивати чи не дадуть. Але, знаєте, якщо щось заважає вишивці, треба це кудись подіти. Ну, от, якщо будуть заважати, то я їх кудись подіну. А саме в школу і, ну, менше й сьогодні вдома. Ну що, я піду вишивати. Зустрінемося з вами в наступному включенні. Доброго дня! У нас з вами сьогодні неділя, 1 лютого. Сьогодні мені вдалося навишивати 641 хрестик. Загалом у мене тепер 80,7%. Так, рівно так. І ось так виглядає наразі моя вишивка. Я сюди далі вже продовжувати не буду. Наступний етап це буде бекстіч. Я десь отут щось знову напартачила. Не знаю, вишивала, вишила тут жовтим, пішла сюди далі у вітрило, бачу, що воно не сходиться, випорола, не знаю. Буду, мабуть, стартувати звідси. Так, покажу ближче. Так, пальчиком. Де знову мої поділися ножиці? Що то я весь час забуваю. Значить так, буду починати звідси з краю вітрил, і тоді буду заповнювати вже ось ці пропуски, бо щось я тут таки накрутила і, ну, коротше кажучи, воно мені щось тут не сходиться. Тому звідси туди донизу, і, ну, це буде пізніше. А в першу чергу ось цю частинку, нижню частину вітрил, мабуть, це не найнижча, якась середня, друга, третя, а, тут ще дві. Так, почекайте. Да, тут ще дві частини вітрил у мене буде. Оця менша і та найменша. <clears throat> Тому я спочатку зроблю тут бекстіч і тоді вже перемотаю ось так і буду дошивати тут верх. На наступному тижні, 8 числа, у нас в місті відбудеться вишивальна зустріч. Дівчата, хто з Луцька і околиць міста Луцька, маєте можливість, приїздіть, будь ласка, привозьте свої роботи, показуйте, що у вас є цікавого вишитого або в процесі. Зустріч влаштовує Іванка, група «Захоплююча вишивка». Ну, а я планую, не знаю, можливо, за тиждень я справлюсь, а можливо і ні, але дуже мені би хотілося закінчити цей кораблик і понести його на вишивальну зустріч. Ну, це плани, а як воно там буде далі, хто ж його знає.
Що я вам ще хочу сказати? Дуже мало мені залишається. 4665 загалом, це і хрестики, і півхрести, і бекстіч. Тому, ну, фінішем уже пахне, але ще треба трошечки прикласти зусиль і довишивати. Дуже мені не подобається, що робота моя така запилена. Ой, я вже прям сплю і бачу, як я її буду прати. Тут, знаєте, що мені найбільше мене бентежить, це те, що я зараз оцей бруд сюди зашию під хрестик, і чи воно мені потім не проявиться. Ну, я сподіваюся, що ні. Ну, на сьогодні, мабуть, все. І загалом уже це відео потрібно випустити. Тому і загалом теж уже буде все на цьому тижні, як і на попередньому. Зустрінемося з вами, напевно, уже у наступному відео. Бажаю вам всього найкращого. Дякую, що все-таки залишаєтесь зі мною. І до наступних зустрічей. Пока!